Всім привіт, друзі! Дістались і ми до оновлення в грі SCUM, і давайте подивимось, що розробники назмінювали і як тепер працюють шоломи. Погнали! Значить, блок 45-й. Поїхали. Медицинський шолом. Стріляй. В голову. Я не поняв, куди ти влучив взагалі, бо шолому шкоди 0, мені шкоди 0. Давай ще разочок. Ні, взагалі не пробиває. Він навіть не коцає цей шолом. Так, дев'ятки давай. Теко 09, 81% залишився в шолома, але мене він не пробиває. Desert Eagle 357. Ну, це потужніше. 57% ХП в шолома лишилось, але мене він не пробив. 50-й. О. Або ти влучив мені в шию, або все ж таки він зніс більше, ніж 57% ХП в шолома. Так, а ну-ка, давай я зараз одягну інший шолом, і ми це перевіримо. Ну, наприклад, отаку шапочку. Да, він просто дуже добре зносить ХП в шолома. На цьому шоломі він залишив 46% ХП. Добре, добре. Коротше, два постріла по такому шолому, якщо все ж таки з 50-го дезерта, то нормально можна вбити. Тепер давай Combat Helmet одягаю. І поїхали АКСУ. А хоча, ні, давай спочатку перевіримо цей Hunter 85 на 22 калібрах. 79 хп залишилось шолома, не пробиває. Поїхали, Ксюху. 42 хп залишилось шолома, не пробило. Вал. Не пробиває. Шолому ХП зменшує і зменшує, 17 цього разу тільки лишилось, але все одно він не прострілює. Далі, мене цікавить тепер от такий лицарський шолом. І в нас там наступний на черзі МК-18. Поїхали. Ну, по цьому, ну ти мені кудись, правда, в шию лупанув, але тим не менш шолом стримав. Почекай, почекай, другий раз цей шолом не переживе. В шолома залишилось 39% ХП з одного пострілу. Шкоду втримало, але другий постріл був би фатальний. Давай я все ж таки одягну не лицарський, а військовий. Перевіримо, чи є різниця.
Да? Ну, цей тримає явно більше. 30 хп з шолома всього лише зняло, а не 60% як з лицарського, і не пробило. Це МК-18 була. Давай, калашик. А, до речі, ще й рана С1 в мене була, але це після лицарського шолома, я так розумію, десь лишилось. Калашик, значить, теж не пробив цей шолом. 33% хп в шолома залишилось. Теж вижив. І на черзі в нас дробаш на чорних набоях. Давай. 10% хп всього лише зняло в шолома, не пробиває. Ось тобі і результат. Ну і наостанок давай цей снайпу. Ну, давай сведеха, да, воно, я думаю, без різниці, яка снайпа буде. Да, снайпа своє діло робить. Так, що ще? Хотілося б сказати, що шоломи працюють ліпше, ніж броня. Заспавни мені броньку, будь ласка, та десь зникла разом з тілом. Є контакт. Ну і давай в груди з калаша. Шолом калаш не пробиває. Чи проб'є він топовий бронік? Пробило. 88% хп залишилось в мене. Рана С3. Все як треба. Тобто шоломи дійсно імбовіші тепер. Я думаю, вони це пофіксять. Якось будуть правити. Побачимо. Далі, що ще запам'яталось, хотілося б показати, ми вже тут перевірили для себе, як працюють зменшений радіус EMP гранат. Вони в мене закінчились. Давай ще гранатки людям покажемо. Ось, як ви бачите, ми тут побудували таку вежу. Я хотів показати, як імбово тепер можна ховати генератор. Типу, що коли ми підриваємо EMP гранату, ми бачимо приблизний радіус її вибуху. Тобто десь до другого поверху дістає, і оце синє коло. Я думав, що це якраз і є зона її дії. Але, як виявляється, працює вона набагато далі. Тобто аж на самій верхівці вона все одно вирубає генератор. Ось у нас генератор, ось у нас закінчується дія зони генератора. Ну, от тут десь на границі, скажімо так. Заглох. Тобто по діаметру радіус вибуху EMP гранати більше, ніж зона дії генератора. Тобто генератор ти не сховаєш в будь-якому випадку, не захистиш таким чином. І навіть якщо ми візьмемо генератор, іди сюди, в руки, ось тут у нас десь зона дії його закінчувалась. Поставимо його от сюди, увімкнути, покажи радіус. Ну, це я навіть далеко його поставив. Трошечки, трошечки от сюди. Чіпляємо турель? Не чіпляємо. Ще ближче.
От сюди. Все, ледь-ледь краєчком чіпляємо. Людинка бачить вашу турель, бере гранатку, кидає її сюди. Воно підривається. А, не дістало, глянь. Ну, але це я отак от прям-прям на краєчок кинув. Ще разочок. Якщо кидаю прямо в турель, от людинка не сліпа, вона турель бачить, кинула в неї. Ну тут все, тут габела. Да, тут вже вирубає. Коротше, гівно. EMP гранати вони так і не виправили. Ну і на цьому, друзі, все. Наші тести закінчились. Шоломи тепер імба, носити їх тепер must have. Генератори і EMP гранати несумісні речі. EMP граната перемагає в цьому двобої, так що турельки поки що захистити таким чином ніяк не виходить. До зустрічі і дякую за увагу.